Говоримо зараз про міжнародну пресу на фоні так званої Курської операції і ситуації з російсько-українською війною. Подекуди з'являються такі достатньо двозначні матеріали, як от матеріал від The Washington Post про те, що начебто мали бути заплановані якісь переговори поміж Києвом і Москвою щодо припинення ударів саме по енергетичних об'єктах, не лише українських, а й російських, у тому числі. Тут дякуємо українським силам оборони. І вони зірвалися начебто після початку Курської операції. Я б хотіла, знаєте, трохи цей матеріал обійти з іншого боку і поговорити про важливі аспекти, які там все ж таки згадані. От, на вашу думку, чи справді можемо говорити про потенційних миротворців? У статті згадується і Туреччина, і так звана тристороння угода поміж ООН, Туреччиною, Україною, і ООН, Туреччиною, Росією з іншого боку, якщо говоримо про ту так звану зернову угоду. Ну і також згадується Катар. Це справді країна, яка колись допомагала і українських дітей повертати.
Ну, безумовно, зараз дуже багато бажаючих бути посередником, і це підкреслює роль, яку війна, яку Росія розпочала проти України, відіграє в поточному житті світу. І ми бачимо, що країни Близького Сходу, насамперед країни Затоки, вони все більше хочуть, як то кажуть, підняти свою вартість у глобальній політиці. І Катар не виключення. До речі, такий цікавий момент. Учора, коли з'явилась стаття Washington Post щодо того, що могли бути перемовини в Катарі, мені подзвонили з Катару і там домовились про інтерв'ю для Аль-Джазіри стосовно планів України. Тобто ми бачимо, що, до речі, я відмічу, що це перший дзвінок з жовтня дві тисячі двадцять третього року. Ми розуміємо, що якось питання України після ескалації на Близькому Сході, воно, як то кажуть, відійшло на третій, там, п'ятий план, а зараз воно саме через Курськ, воно повернулось в номер один порядку денного. Зараз про це всі говорять, включаючи провідні арабські медіа. І це один з, одна з причин, чому багато хто каже, навіщо ця історія з Курськом, ну ось хоча б для того, що ми нагадали, що війна триває. Щодо того, що е, хочуть е, багато країн вирішити цю війну і бути таким собі миротворцем, ну це триває з перших днів повномасштабної війни. Знаєте, колись був жарт, що хто тільки не пропонував свій мирний план, за виключенням найбільшої за населенням країни Індія, тому що Індія розуміє, що навряд чи її будь-який план буде прийнято, тому вони нічого не пропонують, тому що не хочуть втрачати на цей час, на відміну від багатьох, знову ж таки, інших країн, які прагнуть війти в історію як країни, які, скажімо так, поставлять крапку, при цьому неважливо, там, справедливо, несправедливо, це їх не цікавить. Їм головне, щоб а, сказати, що ми досягли миру. Але всі ж пам'ятають відоме висловлювання Отто фон Бісмарка про те, що договори з Росією не вартують паперу, на якому вони підписані.
Я до цього додам висловлювання колишнього головного економіста Центрального національного банку України пана Ігоря Шумила, який, якось розмірковуючи про торгівлю з Росією до початку повномасштабної війни, сказав таку фразу, що, знаєте, дуже важко торгувати з тим, хто хоче тебе вбити. Маючи на увазі, що Росія, які б не підписувала договори, все одно у неї на думці лише одно – як би знищити Україну. Якщо ми послухаємо російську блогосферу, якщо почитаємо, що пишуть росіяни в соцмережах, там YouTube, Instagram, ну поки вони там в YouTube ще можуть заходити, то там чітка мета, що треба знищити Україну, і вони сприймають мирні перемовини суто через призму капітуляції України. Тобто, якщо вони не відчувають капітуляції України, для них мирні перемовини не цікаві. І в цьому плані ситуація, яка відбувається вже третій тиждень в Курській області, це якраз нагадування про те, що війна, вона ж, як то кажуть, має дві сторони. І наскільки Росія хоче захопити Україну, настільки, ну давайте теоретично, але все може бути, Україна може е, дещо захопити у Росії, бо більше, знаєте, ось коли почались події в Курській, а ще до, за рік до цього, в червні дві тисячі двадцять третього, коли Пригожин робив свій марш справедливості на півтори доби на Москву, я згадав пост відомої російської блогерки Божени Ринської, яка в перші дні повномасштабної війни наприкінці лютого двадцять другого року написала, що а чи впевнені ви, що Москва захищена? Ну, звертаючись до російської влади, що ви розпочинаєте війну, а ви не думаєте, що ця війна завершиться в Москві? Ось якось такий варіант ви не розглядаєте, а він може бути. І тому, ось знову ж таки, щодо мирних перемовин, а то якраз події в Курську, вони не те, що їх відштовхнули, вони навпаки, як на мене, їх приблизили. Тому що вони на практиці дають розуміти Росії просту річ, що повернення до кордонів, як це було після розпаду ес ер ес в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, це для Росії не найгірший варіант. Бо є і значно гірші варіанти. Можуть бути інші кордони України, можуть бути, знаєте, знову ж таки, процитую одного блогера, який написав, що що ви хочете, Китай зараз хоче повернути свої землі, втрачені за часів а, опіумних війн а, біля себе, а Україна хоче повернути Слобожанщину. Тобто це не є якась захопницька війна, це просто, оскільки Росія розпочала оцю, цей перегляд мапи силовий, то він же може і завершитись тим, що саму Росію, м'яко кажучи, позбавлять певних територій. Це стосується не лише там Китаю, це може стосуватися Японії, яка постійно нагадує про північні території свої, і яка розуміє, що повернення її території лежить через поразку Росії в цій війні, і тому ми маємо таку підтримку від Японії. Це можливі і інші країни, у яких також є претензії до Росії, там та ж Фінляндія, там є питання по Карелії, Та ті ж країни Балтійські, там також є певні питання. На кінець Калінінградська область, тут треба визначитись, це Кьонігсберг чи Краловець, але це питання до німців, поляків і чехів, які, скажімо так, піднімають іноді це питання, може не так голосно, але все одно вони пам'ятають, що це їхні території і все таке інше. Тому оце розуміння для Росії, що кордони дев'яносто один, дев'яносто першого року – це не найгірший варіант, як на мене, саме це розуміння і буде сприяти тому, що ну не зараз, а в перспективі перемовини будуть, бо поки триває поточна війна, поки так Росія просувається на Покровському напрямку, інших напрямках, але паралельно з цим Україна також може просуватись в Курській, до речі, не лише Курській області. І ми бачимо по динаміці подій, поки що просування на Курщині значно більш швидке. Чому? Тому що Росія ментальна, вона країна, яка готова захоплювати, але вона не країна, яка готова обороняти своє. І тому ресурси вони насамперед кидають на захоплення, а не на оборону. І коли ви так ведете себе, може наступити момент, коли, атакуючи Покровськ, ви побачите війська недалеко від Москви, все можливо.
Пане Іване, я б хотіла ще трохи повернутися до тих країн, які зараз намагаються перейняти на себе роль миротворців, бо, знаєте, з одного боку ми маємо такі, ну, назвімо це притомні приклади, плюс-мінус притомні, коли ми чуємо про там спроби завершити російсько-українську війну від низки країн, там Туреччина, Катар, ми з вами обговорили, є Сполучені Штати Америки, є Європейський Союз та тамтешні інституції, які е, допомагають військово, допомагають фінансово, але все ще уповають до миру, так, до, ну, у певній мірі також і до перемоги нашої країни. Але є інші, знаєте, такі е, трохи куметні приклади, як, наприклад, Олександр Лукашенко, самопроголошений президент Білорусі, який днями також сказав, що треба закінчувати цю бійку. Він чомусь вважає, що це бійка, а не загарбницька війна Російської Федерації. Якщо ми говоримо от про дипломатію на міжнародній арені, навіщо країнам бути миротворцями саме у цій російсько-українській війні? Які переваги, бенефіти це може їм принести от саме у дипломатичному такому собі міжнародному плані?
Підкреслення статусу. Ось як ми перед цим казали про країн Затоки, що це у них багато грошей, але геополітично вони не являють собою потужних гравців. І коли вони стають ініціаторами перемовин, коли вони організовують обмін полоненими, вони підвищують свою вартість у глобальній політиці. Білорусь також прагне знайти своє місце і також дає певні пропозиції. Єдине, що ці пропозиції переважно були до подій в Курській області. Цікаво, як зараз буде вести себе Білорусь, але, знаєте, ось в контексті відносин з Республікою Білорусь я останніми днями ловлю себе на думці, що можливо, зараз буде конспірологія, але тим не менш я не виключаю, що коли був візит а, міністра закордонних справ України Кулеби до Китаю на запрошення Вани, міністра закордонних справ і секретаря Комуністичної партії, який, скажімо так, контролює або відповідає за, а, курує, скоріш за все, навіть так, зовнішню політику Китаю. Всі знають, що вони розмовляли три години, але не знають про що. І ось я не виключаю, що цілком можливо були перед цим розмовини у Лукашенка і Китаю, з якою пропозицією, що Білорусь відводить свої війська з кордону з Україною, це вивільняє певні збройні, певні складові Збройних сил України, які Україна відправляє, але не на е, фронт, а на до Курської області. Бо зараз все більше з'являється інформація, що саме ті підрозділи, які відповідали за кордон з Білорусі, зараз знаходяться там. А Китай, відповідно, на цій зустрічі, ну знову ж таки, це конспірологія, наголошую, міг дати зелене світло на те, щоб Україна зайшла в Росію. І в обмін на це просив і Китай, і відповідно передавав прохання Білорусі, Лукашенка конкретно, щоб Україна сказала західним партнерам своїм і в США, і в ЄС, що ось бачите, є така домовленість, отже, врахуйте це при побудові своїх стосунків з Китаєм насамперед щодо там мит, підвищення мит на електромобілі або інших економічних питань, які ви збираєтесь зробити більш жорсткими щодо Китаю, а також врахуйте це у побудові стосунків з Республікою Білорусь. Тобто, знову ж таки, доказів ніяких нема, свічок я не тримав. Але як варіант, що саме під час візиту Кулеби до Вани було отримано, скажімо так, обі... гарантії, що білоруська армія відходить від кордону і що Китай не буде заперечувати проти заходження України в Росію, бо одразу ж з'являється, перше, позиція Росії слабше, Китай буде цим користуватись. Що б там не було, які б не були стосунки Росії і Китаю, у Китаю є територіальні претензії до Росії, і всі пам'ятають історію з островом Даманським, яке трапилося ще за часів ес ер ес ер. До речі, перший прецедент заходження армії чужої країни на територію Російської Федерації, саме острів Даманський. А тоді ще це було, так, воно було локально, але тим не менш Був випадок, і у Китаю, безумовно, є бачення щодо окремих територій Росії, які, в принципі, цей Примор'я регіон Росії, який вони хочуть повернути. Ну, відповідно, України, ми, як зазначило Міністерство закордонних справ України, ми не збираємось претендувати на якісь землі, тобто про Слобожанщину це радше теоретична, ніж практична думка, але тим не менш Росія повинна розуміти, що якщо це вірно, ну це конспірологія, якої немає досвіду, повторюсь втретє, то виходить, що навіть союзники Росії не виключають її поразки, чи принаймні прагнуть цієї поразки. До речі, Туреччина, нагадаю, це єдина країна, можливо, навіть в світі, яка колись малювала мапи на дві тисячі п'ятдесятий рік свого впливу в регіоні Євразія, і там значна частка Росії була замальована саме в кольори впливу Туреччини з натяком на те, що і Ідель-Урал, і інші тюркські а, суб'єкти Російської Федерації, тюркомовні суб'єкти Російської Федерації, вони в перспективі будуть орієнтуватись не на Москву, а на Анкару. Чого прагне Туреччина і в чому, скажімо так, є інтерес у поглиблення стосунків України і Туреччини в тому, що на відміну від багатьох наших партнерів, які прагнуть зберегти Росію, Туреччина якраз і не прагне зберегти Росію. Вона, так, з нею має гарні торгівельні стосунки, але це не означає, що Туреччина не думає, яким буде світ без Росії, верніше, без Росії такої, якою вона є зараз. Якщо, знаєте, колись був такий вислів у мого вчителя по географії, коли я ще був в школі, що він казав завжди, що я мрію про єдину велику неподільну Росію по прямій від Пітера до Москви, бо все інше то не Росія. І ось оця Росія багатьох влаштує, а що стосується сучасної Росії, то вона, безумовно, є ризик для багатьох країн, і вона може не сприйматись багатьма глобальними гравцями. Інше питання готовності, так сказати, довести розподіл Росії до фінального завершення. Він частково розпочався в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, але, як ми бачимо, цього було недостатньо, і це дало підставу Росії повернути ес ер ес ер до кінця дві тисячі двадцять другого року, тому що е, згадували, що ес ер ес ер утворився в тисяча дев'ятсот двадцять другому році, наприклад, в кінці грудня. Ось хотіли відновити його, вже зараз розуміємо, що не вдалося, але щоб не було навіть такого бажання.
Я хочу ще е, трохи продовжити цю тему, але поговорити от уже в ключі матеріалу від видання The Washington Post. І хочу також поговорити про те, за яких умов, на вашу думку, перемовини станом на зараз були б вигідні для нашої країни. Бо це вже не вперше з'являється інформація про те, що десь Київ, десь Москва готові, в принципі, домовитись бодай про якусь частину. І, зрештою, як би у нашому суспільстві не ставились до цієї теми, але все ж таки є теми, стосовно яких треба шукати консенсусу з країною-агресоркою, як, наприклад, це стосується там українських дітей і їхнього повернення, або повернення українських військовополонених, яких Росія не хоче віддавати тощо. Ну і так виходить, що тема енергетики в певній мірі теж важлива для нашого ворога після отих ударів безпілотниками вглиб Російської Федерації. За яких умов, якщо ми аналізуємо усю доступну публічну інформацію, це було б вигідним для нашої країни станом на цей етап війни, скажімо так?
Ну, дивіться, ви розпочинали з енергетики і того, що у України може бути складна зима, тому, відповідно, тут цілком можливі домовленості, що в обмін на те, що Україна не б'є по російській енергетиці, Росія не б'є по нашій енергетиці. Але, знову ж таки, ми повертаємось до висловлювання Отто фон Бісмарка, що договор з Росією не варте паперу, на якому він підписаний. Тим не менш, як варіант обговорювати питання о не ударів по енергетиці, безумовно, гуманітарне питання насамперед обмін полоненими, бо для нас це важливо. Росія може казати, що їм це не потрібно, але, як ми бачимо, вона йде на це, особливо коли в обмінному фонді України з'являються важливі для Росії персонажі, і отже Росія миттєво погоджується на якісь обміни. Тому цю роботу, як то кажуть, по збільшенню цього фонду треба продовжувати. Що стосується присутності України в Курській області, ну ми розуміємо, що предметом перемовин це може бути, якщо Росія зі своєї сторони, наприклад, полише частину Запорізької області або, ну, з Херсонської складніше, але також, можливо, там будуть якісь поступки. Тобто розуміємо, що Україна готова, може, може вірніше, відмовитись від певних територій лише в обмін на аналогічний дзеркальний крок з боку Росії. До речі, одразу згадується історія з Чорноморською зерновою ініціативою, яка зараз впливає, спливає, верніше, в контексті е, вже досвіду домовленості Україна, Туреччина, ООН. А тоді, нагадую, Росія вийшла з цієї угоди, і навіть була заява Путіна, що хай тепер спробують, як то кажуть, переконати нас повернутися до цієї угоди.
Угу.
І я не можу не згадати висловлювання колишнього народного депутата, який зараз знаходиться в Росії, Олега Царьова, який якось сказав, що, ви знаєте, а схоже, це Росії треба благати, щоб повернулася Україна до Чорноморської зернової ініціативи.
Бо якось, коли Росія виходила з неї, верніше не продовжила її далі, то Росія думала, що без неї ніяк Україна не зможе постачати свої товари зовні. А що ми маємо зараз? По-перше, відновився Чорноморський зерновий коридор. Україна, як і раніше, постачає зерно Чорним морем, але найголовніше для України, що наші поставки вже не обмежуються суто зерном. Просто давайте так, за першу половину дві тисячі двадцять третього року Україна не поставила жодної краплини руди, залізної руди до Китаю. За першу половину поточного року Україна поставила до Китаю залізної руди на шістсот мільйонів доларів США. Тобто ми від експорту залізної руди, те, що не можна було в період Чорноморської зернової ініціативи, ми на шістсот мільйонів доларів експортували цієї продукції. Так, хтось каже, що це сировина, але, знаєте, шістсот мільйонів доларів для економіки України, ну це не, не найгірша цифра, прямо скажемо. Тому досвід, безумовно, перемовин є, єдине, що відсутня довіра, але все одно якось, ну, обмін полоненими точно треба продовжувати. Дякуємо і Катару, і Об'єднаним Арабським Еміратам, і Саудівській Аравії, і іншим країнам Затоки, і не лише Затоки, які допомагають цьому питанні. От тут є можливості для перемовин. Щодо енергетики, ну, знову ж таки подивимось, бо все ж таки, коли триває війна і гарантувати, що не буде пошкоджено з обох сторін енергетичні об'єкти, дуже важко, але ось в контексті, знову ж таки, подій на Курщині, а зараз питання збереження ам, транзиту газу до Європи, про що просять наші європейські партнери. Україна, звісно, каже, що до кінця поточного року Україна забезпечує транзит, далі подивимось. Далі невідомо, що буде, можливо, буде Азербайджан використовувати трубу, можливо, вона взагалі не буде використовувати, що, безумовно, мінус вісімсот приблизно мільйонів доларів на рік, що Україна має від транзиту, але ж Росія має декілька мільярдів від цього, якщо не десятки мільярдів. Тому, безумовно, це вигідніше Росії, ніж Україні, але все одно для України також будь-яка копійка важлива з точки зору забезпечення нашої економіки. Але, ну, принаймні, що забезпечення російського е, поки що експорту газу, ну, верніше, до кінця року експорту газу за умови, що е, Суджа вже не під контролем Росії, а можливо в перспективі, ну, все може бути, там є газокомпресорна станція опиниться під контролем України, це давайте поки що суто теоретично, адже Україна там не присутня, але якщо такий варіант буде, то як варіант, ось вам, будь ласка, перемовини, і щоб ми могли казати нашим партнерам з Європи, які побоюються цього сценарію, що не хвилюйтесь, газ у вас буде. Попри те, що це не дуже приємно Україні, прямо скажемо, що Росія заробляє такі гроші, але ж ви ж теж просите, щоб це було, тому що вам треба мати газ, а нам треба від вас допомога і поступки по євроінтеграції, що також необхідно, щоб було враховано в процесі нашого подальшого євроінтеграційного шляху.
Я от, пане Іване, на завершення маю до вас ще одне, знаєте, таке трохи напівфілософське питання, бо ж, повертаючись до матеріалу від видання The Washington Post, йдеться про те, що росіяни дуже сильно образились, засмутилися. Ну, я не знаю, який ще такий пристойний епітет підібрати до того, що там росіяни відчувають чи не відчувають через Курську операцію. Російські джерела, видання говорять про те, що все, Путін не готовий до перемовин, Росія під тиском не працює і от всілякі інші наративи. Але, зрештою, я хочу на завершення нашого з вами етеру поговорити також і про реакцію наших союзників на так звану Курську операцію. Бо, з одного боку, вони дуже прискіпливо ставляться до ударів України по території Російської Федерації, а з іншого боку трапився прорив. Згодом це переросло у масштабну операцію, яка досі не сходить зі шпальт міжнародних медіа. І все ж таки реакцію маємо обережну, але обережно оптимістичну, я б це так назвала, тому що на міжнародній арені немає станом на зараз таких побоювань якоїсь там уявної ескалації або прохань до українців завершити це все, чи ще щось у тому роді. Як ви оцінюєте ось цю таку обережну реакцію, яка зараз на диво, от просто суцільно на користь України?
А, ну, дійсно, по-перше, дуже абсолютно правильно вела себе українська влада. Оця тиша, яка була перший тиждень, вона реально, я погоджуюсь з тим, хто каже, що це дуже круто виглядало, що там відбувається процес, а тут взагалі ніякого коментування, тобто ніяких висловлювань. І вже коли, ну, дуже важко було зберігати тишу, тоді Україна почала казати, ну дійсно так, там відбувається процес, але в мене є таке враження, що м- не було ще коментарів, тому що чекали, вдасться чи не вдасться. А коли зрозуміли, що вдається, то і Україна почала казати, що так, дійсно, ми там присутні, і наші партнери почали робити заяви, на кшталт заяв голови безпекового комітету Бундестагу про те, що, ну, не заперечуємо щодо використання німецької зброї на території Курської області. Сполучені Штати Америки там спочатку сказали окей, потім з'явилися якісь обмеження, потім з'явилася інформація щодо надання Україні якихось далекобійних ракет для еф шістнадцять. Тобто, ну, я це списую, знаєте, туман війни, тому що е, багато наших партнерів не з західного світу, а, наприклад, з Південної Кореї або Ізраїлю, вони казали, що чому ви постійно говорите про те, що вам дають. Хай це буде сюрприз для Росії, хай це вона побачить на полі бою, яка є у вас озброєння. Тому що ця практика демократична, що обов'язково сказати, що кому даємо, щоб враг, відповідно, знав, чого чекати, готувати до цього, це є невірно. Тому зараз, думаю, що після, скажімо так, цих заяв, що підтримуємо, потім обмежуємо і зараз знов щось даємо, як на мене, це напускання туману, туману насамперед на те, що, знаєте, колись було гарне висловлювання, не пам'ятаю, на жаль, американське джерело, чи то Wall Street Journal, чи якесь інше видання, яке написало, що з початку повномасштабної війни перейдено тридцять чотири червоні лінії. І що з'явився вже азарт у Заходу переходити ці червоні лінії, тому іноді от якесь обмеження, яке встановлюється, мені здається, його встановлюється для того, щоб потім його перейти. Тобто вже психологічно Захід готовий, що що б вони казали, не можна робити, через певний період чи проміжок часу це можна буде зробити, тому, знову ж таки, дивимося за перебігом подій, бо зрозуміло, що поки що ми далекі від розуміння остаточної мети і просто будемо, як то кажуть, дивитись і вірити в наші Збройні сили, і вірити в те, що перемога, вона не десь далека, вона може бути значно швидше, ніж нам того зараз здається.
Бачите, пане Іване, дай Боже, щоб той їхній азарт поширився найближчим часом на використання далекобійної зброї по території Російської Федерації вглиб Російської Федерації. Зараз для українських сил оборони це дуже і дуже необхідно. А вам, пане Іване, я дякую традиційно за вашу аналітику і за те, що знаходите час для наших етерів. Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, був з нами на прямому зв'язку.